Дівчатка, у листопаді компанія Farmasi подарувала нам знову знижку 30%, тому треба якнайшвидше робити замовлення, доки продукція ще є на складах. Що я зараз і буду робити. Наш каталог просто рясніє знижками. Так, але, по-перше, я хочу замовити собі. Так, де вони тут? Бачите, знижок скільки? Так, туші для вій. Ось цю туш Double Lash Extend. Вона йде з гарною знижкою. Так, і подивлюся зараз. Ага, міцелярна водичка. Вона йде зараз за 199 гривень. Так. Що я ще собі хотіла? Так, парфумовану воду Eternal Spice чоловіча за 467 гривень. І я хотіла собі замовити фарбу для волосся, тому що в мене вже відросло волосся і треба зафарбовувати корені. Так, ось вона, наша фарба. Так, четвертий тон, каштан. Так, обов'язково замовляю це. Далі дуже вигідна ціна зараз на дезодоранти, антиперспіранти. Вони всі класнючі, всі. Такий неймовірний м'який аромат у них, дуже гарно блокує роботу потових залоз, потужний антибактеріальний ефект. І хочу замовити ось цю новиночку антиперспірант спрей. До речі, у ньому об'єм йде навіть більше, ніж у двох роликових дезодорантів. Вони йдуть по 50 мл, а тут у нас в цьому антиперспіранті 115 мл. І по ціні він виходить навіть вигідніше, ніж купувати два роликових. Це новиночка, я хочу його спробувати. Про нього тут йде те, що він захищає від неприємного запаху, знижує підвищену пітливість пахв. Так, не порушує природної терморегуляції, не залишає плям на речах і підходить для жінок та чоловіків. Ну що, замовимо, спробуємо. Так, далі.
Так, по серії Календула. Дівчата, кому треба, подивіться, які знижки. До речі, на усі серії доглядові від доктора Туни, де знижка 15 до 15%. На всі-всі серії. На Аква, це зволожуюча, на регенеруюча та живляча серія, для жирної та комбінованої шкіри з олією чайного дерева, серія Люмі для зменшення пігментації шкіри, антивікова серія Age Reversi, теж дивіться, знижка на усі продукти з цієї серії. Нею можна вже користуватися починаючи з 20 років. І антивікова серія Resurface, моя улюблена. Нею користуватися потрібно з 35 років починаючи. Це професійна серія. Далі патчі під очі ми дивимось. Так, ну, мабуть, і ще я хотіла замовити вітамін С. Вітамін С. Так, вітамін С. Так, він теж йде за знижкою, тому треба його замовляти, поки він ще є на складах. Так. І, звісно, робити замовлення я буду через свій кабінет на сайті Farmasi.ua. Отже, роблю я замовлення зі свого кабінету. Це дуже зручно, тому що ви можете продивитися повний опис будь-якого продукту. І ось я вибрала ті продукти, які мені необхідні. І що ще саме класнюче, по експерт-клубу я виграла собі будь-який продукт зі знижкою 80%. Це я обрала коктейль для контролю ваги зі смаком ванілі. Усього 350 гривень замість 1829 гривень. І так як у мене замовлення вийшло дуже велике, більше 60 балів, то я мала змогу вибрати із запропонованого списочку. Так, зараз я його вам покажу. Ось він, за кожні 40 балів обирай будь-який товар зі знижкою 77%. Це дуже круто. Він змінюється кожен 11 днів, тобто таких списочка на місяць 3. І я собі обрала найнеобхідніший для мене продукт зараз – це кисневий засіб для виведення плям. Усього за 150 гривень.
Так. Усе. Далі я його стверджую своє замовлення, і воно вже в мене буде завтра ввечері. Тож, дівчата, оформлюйте собі дисконти, тому що це дуже вигідно, дуже зручно і дуже швидко. До того ж, є оплата після отримання посилочки. Все. Вітаємо, ваше замовлення оформлено.